Як правило, саме тато закладає той самий фундамент любові до себе, поваги до себе та зацікавленості у протилежній статі у дівчини. Саме тато дає дівчинці зрозуміти, як сильно він її любить, закладає захоплення нею. І в майбутньому дівчина, яка отримала повноцінну любов і певну віддачу від батька, почуватиметься впевненіше. Вона знатиме, як спілкуватися з протилежною статтю, і обиратиме саме тих чоловіків, які приносять їй лише позитивні емоції, від яких вона відчуває турботу, любов і те тепло, яке відчувала від свого батька. На жаль, у наш час дуже часто буває так, що сім'я росте без тата. І дівчинка, яка виросла в такій сім'ї, не може отримати того самого захоплення і любові від чоловічої статі, і в майбутньому вона також не зможе повноцінно зрозуміти, чого ж вона хоче від чоловіка. І, як правило, вона починає шукати, сама не знаючи чого, тому що в неї немає досвіду взаємодії з протилежною статтю. І дуже добре, якщо вона буде оточена тими людьми, які зможуть їй у цьому допомогти. Це може бути дідусь, це може бути брат або дядько, будь-яка чоловіча фігура, яка може замінити роль батька. І якщо ж ця роль все одно буде відсутня, то дівчина, яка не отримувала жодної чоловічої ролі у своєму житті, буде обирати тих чоловіків, які зможуть дати їй лише холодність, певну відчуженість у стосунках. І, вступаючи у стосунки з ними, вона не буде відчувати себе повноцінною та гармонійною особистістю. Тому чоловікам обов'язково потрібно пам'ятати, що якщо вони виховують доньку, то саме вони в майбутньому будуть бачити себе у своїх дітях і хлопцях своїх дочок. Тому що те, що вони закладуть у свою доньку, ту любов, яку вони їй дадуть, і захоплення, яке вона буде читати в їхніх очах, вона запам'ятає на все життя. І її щастя в особистому житті залежатиме саме від них.